Тайвань, Китай, Ненсі Пелосі, США, політ, ядерна війна, ці та інші теги точно вривалися у ваш інформаційний простір в останні кілька днів. І впевнені, що багато хто навіть не розуміє, що ж це взагалі за кіпіш і чому йому приділяється стільки уваги. Адже у нас в Україні і своїх проблем вистачає. В цьому відео коротко та ясно пролетимося по Пелосі та її польоту у Тайвані, чому він наробив стільки галасу. Тож почалося все ще дуже давно, коли саме на Тайвані переховувалися представники уряду Чан Кайші, які програли громадянську війну комуністам на чолі з Мао Цзедуном. До сімдесят першого року Сполучені Штати визнавали Тайвань як частину Китаю, але потім все ж таки переглянули стосунки із Пекіном. В результаті цього США не став офіційно визнавати незалежність острова, але став головним союзником та фактичним гарантом безпеки на Тайвані. Там, на відміну від ка ен ер, встановлена демократія та гарантується дотримання прав та свобод людини, що є важливим фактором для підтримки з боку США. Окрім цього, Штати поставляють Тайваню оборонне озброєння, але при цьому Вашингтон ніколи не висловлював позиції щодо того, чи буде Америка захищати Тайвань в разі китайського вторгнення. Тим часом Комуністична партія Китаю вважає самокерований демократичний Тайвань своєю територією, незважаючи на те, що ніколи не керувала ним. Тож у Китаю час від часу виникають думки про застосування сили для омріяного об'єднання острова із материковою частиною. Що ж стосується спікера Палати представників Ненсі Пелосі, то вона протягом усієї своєї політичної кар'єри займалася критикою Китаю. Жіночка хотіла відвідати Тайвань ще у квітні, але тоді її зупинив ковід. Пелосі вважає, що цей політ є найвищим проявом свободи та підтримки демократичного світу. Китай же зараз сприймає все це особливо болісно, враховуючи непрості часи у внутрішній політиці. Очікується, що на двадцятому з'їзді Комуністичної партії лідер країни Сі Цзіньпін порушить умовності та висуне свою кандидатуру на третій термін. Тому Сі Цзіньпіну зараз вкрай необхідно виглядати в очах людей сильним та впливовим, а візит Пелосі таким чином б'є по його позиціях. Тож саме тому Китай до останнього нарощував напругу, кидався погрозами та намагався грати м'язами, стягуючи військову техніку. Проста відмова від погроз розцінювалася б в країні як слабкість. До того ж, китайським ура-патріотам дуже цікаво було б перевірити свою військову міць, яка нарощувалася десятками років і на яку витрачалися шалені бюджетні кошти. Тож у підсумку Пелосі таки прилетіла. Китай усі погрози конвертував у розгортання військових навчань, політичні експерти з піною у рота сперечаються, до чого ж все це призведе. І поки ситуація дуже далека від розв'язки і передбачити її важко. Але відзначимо, що Китай не може вирішити проблему Тайваня ще з сорок дев'ятого року. ка ен ер підходить до цього питання імпульсивно та емоційно, але навіть маючи в ці роки потужну військову міць, вони таки не наважилися переступити цю межу. Як мінімум поки що. Ось такі справи. Дякуємо вам за перегляд, сподіваємося, що ви знайшли відповіді на всі свої питання в цьому відео. Ну і бережіть себе і скоро почуємось.